Доброго дня, діти! Сьогодні у нас гурточок, м'яка іграшка, і ми з вами будемо працювати над подушечкою. Ви підготували, я думаю, вже тканинку. Ось у мене теж така тканинка трав'яного кольору, такої свіжої трави, але камера чомусь трошечки і зробила бірюзовою. Але це все-таки колір свіжої трави. У мене, бачите, квадрат неправильної форми, тому що це вживана тканина. І я думаю, ви теж візьмете вживану, але щоб вона була чистенька, щоб не було плямок, не було дірочок. Зараз ми будемо розкроювати основну частину подушечки. Ми складемо її, от в мене вдвоє, лице з лицем. Потім беремо ще раз отак, ще раз навпіл складемо. Ось. І будемо вирізати, щоб ліва і права частина у нас була однаковою. Нам потрібно таке коло зробити. Але так як у нас складена вона вже вчетверо, то це буде напівколо. Якщо ви не можете відразу вирізати, ви можете отак намалювати. Ось так намалювати півколо. Ось, ось, звідси починаючи, отак намалювати. А я буду відразу вирізати. Ви теж можете зі мною. Якщо у вас є гострі ножниці, ви можете відразу 4 брати. 4, бачите, тканинки. Візьмемо 2, давайте візьмемо 2. Потім по цій же ж виріжемо остальну. Так як у мене, бачите, неправильної форми квадрат, тут буде до верху у мене трошечки вужче буде до голівки. Тут нічого страшного немає. Буде така жабка зверху, у неї буде голівка меншенька, а тут животик буде вже більш такий, більш округліший. Вирізаємо. Потім, дивлячись на нашу основну деталь, ми будемо вирізати очки і все інше. <clears throat> Заокруглюємо так само тут.
Ось у нас така вийшла фігура круглого. Вона, <clears throat> бачите, доверху трішечки завужена, а сюди більш розширена. Така пузатенька жабка буде. Що нам ще потрібно? На основі цієї деталі нам потрібно, я розріжу, бо нам потрібно буде животика пришивати. Я тут розріжу, бо тут був згин. Ось так, бачите, я розрізала. І тут будемо приміряти животика. Я животика візьму жовтенького. Жовтенького животика. Ось приблизно тут у нас буде ротик, а тут буде животик. Значить, ми до половини робимо круг, отак вирізаємо. Прикладаємо до половини тканинки ми зробили круг. Ми можемо іще трішки, щоб отак ще трішки відрізати, щоб по боках була зелена тканина. Зараз відріжемо. Ось трішки отак. А потім вниз ми будемо вирізати по формі зеленої тканини. Ось. Ось так буде вже животик. Ми разом зараз приколимо, розкладаємо отак. Тут у нас буде губи, а тут животик. Зараз ми приколимо шпилючками обов'язково. Можна тільки по низу. Чому ми приколюємо, що ми перевернули і по контурах зеленої тканини вирізати треба. Потрібно закріпити. Шпилечки завжди нам допомагають.
Ось. Ось так буде животик на тулубі. Ми повертаємо і лишки відрізаємо по формі тулуба. Все. Ось у нас вже деталь животика. Можна відкріпити, бо це у нас до зворотнього боку. А ми будемо нашивати на лицьову сторону, ось сюди. Тепер можна сюди пристібнути до лицьової деталі. І бачите, як дуже гарно зелене і жовте між собою компонує. Так, ось це в нас буде перед. Далі, що нам потрібно? Очки. Очки не бійтеся робити великими, тому що жабка, вона, як її прозивають в народі, вилупата. А що означає вилупата? Тому що в неї дуже великі очі. То ми беремо, у нас є залишки, і зараз ми зробимо розкрій очок. Одну секундочку. Я відріжу тканинку зараз. Так, і зробимо білі підочки. У нас є біла тканинка. Ось так. Зробимо білі підочки. Можемо сколоти отаким чином. Можемо не обмальовувати, а сколоти. Якщо і відразу вирізати. Сколимо шпилечками і відразу виріжемо дві деталі. Ось. Картон цупкий такий, але нічого. І беремо і вирізаємо по контуру.
З однієї сторони у нас буде біле, а з другої зелені очки. Так. До білої частини ми потім прикріпимо очі. Я пропоную, в кого які є, може, в кого є такі з безпечним кріпленням, це дуже добре. Так, беремо зелену тканину і так само закріпимо. Можемо вже біле закріпити, і легше буде закріпити, чим картон, правда? Ось білу тканинку шпилечками закріпимо. Якщо у вас ножиці не такі гострі, то берете по одній деталі, не вирізайте відразу дві тканини, так як я. Так, все. Сьогодні я вам показала метод, коли не потрібно обмальовувати. А якщо у вас так не вийде, то ви все-таки, може, ви хвилюєтесь, що у вас не вийде, то ви все-таки обмалюйте. Беремо деталі, у нас будуть отак, ось такі очі. Тут із припусками на шви, то воно трішечки менше буде деталька, тому що тут враховано припуски на шви. Тут буде ротик у нас, ось очки будуть отак. Тут буде ротик, і я пропоную вирізати щічки. Щічки нам потрібно теж якийсь кружок взяти. Зараз я відріжу частинку тканини. І можна буде ось використати якийсь кружочок отакий. Ось, бачите, і не треба теж обмальовувати. І по цим контурам, що я придушила, навіть трошечки більше можна вирізати. Якщо будуть завеликі, то можна тоді щічки треба вирізати дуже охайно, щоб не було ніде таких кутиків, ось таких маленьких, як в мене вийшли, ці кутики поправити треба. Тому що цю деталь Ми будемо пришивати. Так. Тому, я казала вам, потрібно дуже гострі ножиці. <clears throat> Якщо нам ці будуть завеликі щічки, то ми тоді їх зменшимо. От. Всі деталі. Нам ще залишилося лапки. Лапки я ось намалювала отакі лапки. Тут нічого складного, ви теж малюєте від руки, тут з припусками на шви. І вирізаємо 4 деталі таких лапок. Всі деталі я вже складаю. Вони будуть готуватися до роботи. Так, це наша деталь сюди. Я зараз візьму ще зелене. Візьму зелене для розкрою лапок. Що в мене є? Така тканинка. Ось. Я знову ж складаю вдвоє, і так буде два рази. Ось тут у нас вийде одна лапка, а нам потрібно їх 4. І це буде ваше домашнє завдання. Треба прослідкувати, чи немає дірочок і чи тканина у нас ніде немає плямок. І робимо 4 лапки, 2 нижніх і 2 верхніх. Це означає, що у нас буде 8 деталей на тканині. Так? У нас ось тут 2, а якщо у нас 4, ми множимо 2 на 4 буде 8 деталей. Так само можна сколоти і, не обмальовуючи, вирізати лапку. Я думаю, ви зрозуміли, скільки деталей. Берете теж не обов'язково нову тканину, якусь футболочку таку, може, в кого є.
Щось із вживаних, тому що ми з вами вчимося, правда? І нам не обов'язково псувати нову тканину. Не то, що псувати, а просто я не кажу, що ви зіпсуєте, але для навчання, якщо вже хтось дуже в мене гарно вміє, то вам мама дозволить взяти нову тканину. Так. І у нас будуть лапки. Так, тут підправити можна. Так. Все. Значить, ви, я думаю, все зрозуміли. Вирізати таку форму ока, тут нічого складного немає, я думаю. Кожного буде своя авторська робота. Це дуже добре. Так само по цій формі, отаку форму лапки ви виріжете, як ми робили з вами у качечки, то можете взяти ту саму викрійку від качечки, вони дуже схожі. Тому що ці тварини, вони є водоплаваючі, птахи і водоплаваючі, всі мають отакі форми лапок, хто плаває на воді, тому що їм легко отак гребти водою. Значить, ви зрозуміли, око це взагалі дуже легко зробити. Вирізаєте, і домашнє завдання буде у вас. Вирізати і обшити, скласти лицевою стороною всередину і обшити око. І внизу не зашиваємо. Отут, де рівна лінія, ми не зашиваємо. Обшити два ока. Це перше завдання буде у вас таке. Так. З щічками нічого не робимо. Обшиваємо тільки очі. Вирізаємо лапки, 4 парних деталі, таких. 4 парних деталі. І теж обшиваємо. І теж обшиваємо, де рівно, отут внизу не зашиваємо. Ви можете навіть начинити синтепоном чи синтепухом, що у вас там буде, для прискорення нашої роботи. От це у вас є. Далі животик. Животик накладаємо.
От вирізаємо, накладаємо животик. Я думаю, що ми будемо робити на слідуючий. Це у вас вже багато домашнього буде завдання. Я думаю, що на слідуючий раз ми з вами будемо працювати з животиками, щічками та посмішкою. А на сьогодні все, дітки. Гарного вам дня, працюйте, робіть домашню роботу і отримайте таку гарну подушечку.